Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні поповнення трошки квитків на проїзд в Одеському міськелектротранспорті. Трамвай, тролейбус номіналом п'ятнадцять гривень, серія О Е Т А. І номерки, бачите, майже там все підряд йде. Це такий він фіолетовий. Тут три типи в мене: фіолетовий. Такі тут номерки різні. Найчисленніший. Так. До тридцять першого, здається. Потім ось такий коричневий, серія <clears throat> О Е Т А. Два номери тільки, п'ятнадцять, двадцять два. І голубенький. вісім, О Е Т А, теж серія вісімнадцять, чотирнадцять, сім, двадцять три, двадцять п'ять, тридцять. Ось таке невеличке поповнення. І трохи дублів ще он на розвод. Е, дякую постачальнику. Дякую за перегляд. До нових зустрічей в ефірі.